Сміттєпереробний завод у Львові готовий вже майже на двадцять п'ять відсотків, кажуть у міськраді. Додають, що подібних проєктів в Україні немає. Майбутній завод зможе переробити двісті п'ятдесят тисяч тонн відходів на рік.
У нас у липні в Україні буде набрати чинності закон України про відходи, насправді, який передбачає, що в кожному місті має бути мінімум один великий сміттєпереробний завод, має бути рекультивація проведена сміттєзвалищ і компостувальна станція. Станом на сьогодні жодне місто в Україні, окрім Львова, не має такого набору е, проєктів, пов'язаних з управлінням Т П В. Відносно заводу, це є механіко-біологічний комплекс. Для розуміння, це не тільки сортування, це є набір обладнання в частині механічній, який дозволить нам якісно відсортувати вторинну сировину і підготувати матеріал до ер де еф палива. ер де еф паливо – це альтернативне паливо, яке є замінником цього самого бурого вугілля і газу.
Що дозволить у майбутньому відмовитися від цих видів палива. Зараз щоденно на майданчику відбуваються будівельні роботи, розповідають підрядники. Складнощі в роботі незначні, тож запевняють, що усе відбувається згідно плану.
Плануємо закінчити будівельний етап до кінця року і з наступного року доставити технологічне обладнання для осушки та інших процесів. Зараз збиваємо палі, встановлюємо металеві конструкції даху. Через три-чотири місяці будемо закривати панелями зовнішні фасади заводу.
Після завершення будівництва на заводі зможуть працювати майже двісті осіб. Найближчим часом керівництво майбутнього комплексу поїде на спеціальні навчання у Польщу.
Велика підтримка Європейському банку реконструкції та розвитку. Як ви знаєте, по цьому проекту ми маємо орієнтовно десять мільйонів євро, це є грант. Плюс цей проект зав'язаний на роботи по рекультивації полігону. Також до кінця цього року вже основний об'єм робіт буде зроблено, і тільки наступного року ми будемо мати ще частину завершення біологічної рекультивації. Тому двадцять четвертий рік має бути вже фінальним з точки зору і запуску заводу, і завершення робіт по рекультивації самого полігону.
Додамо, що начальна вартість проекту складала орієнтовно тридцять п'ять мільйонів євро. А тепер же у зв'язку з подіями в країні та зміною курсу валют планується, що все обійдеться у майже п'ятдесят мільйонів. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.